Всім доброго здоров'я! Ну от останнім часом мене запитують, чому так мало знімаю відео. Ну, хлопці, вибачайте, реально дуже багато роботи. Я постараюсь виправитись. Постараюсь зробити канал цікавішим. Е, зараз в реальності працюю на одній основній роботі. Е, працюю в гаражі, допомагаю другові в майстерні, такі свого роду гідравлічні. Ремонтує там, ремонтуємо домкрати, преси, е, ну і так далі. Ну ось, е, сьогодні п'ятниця вечір, я збираю ось такий от інструмент. Завтра зранку е, їдемо на одну із С Т О, будемо ставити там новий підйомник, там треба буде поварити, там анкера, ну, ну і ще дещо поприварювати. Ну от збираючи інструмент, так, збираю інструмент і побачив такий от тубус. Я колись в свій час, як кажуть, е, дуже шукав якусь коробочку, щоб е, поставити туди електроди. Так як в мене мій колега, друг приносив мені електроди, так скажем так, задарма, там, за могорич, але без коробок. Ну от я знайшов такий вихід. Каналізаційна труба п'ятдесят, тут її, здається, тридцять сантиметрів. Зараз я поміряю. Ні, тридцять, тридцять п'ять сантиметрів каналізаційна трубка з кришечкою, там всередині є сальничок, але сальничок я так обточив, щоб гарно кришечка входила. А з іншої сторони взяв, ну, від звичайної попавшої, попавшої під рукою баночки, кришечку ось приклеїв на, не пам'ятаю, якийсь вісімдесят восьмий клей, ну щось типу того. Ось баночка від такого В Д сорок. Не баночка, я перепрошую, кришечка. Ось така от річ. От, хто, хто шукає таку от коробочку для електродів, тубус такий для електродів, ось може зробити так, як, як зробив я. І я думаю, що він буде задоволений. Ну, в загальному для цього я і знімав відео. Хлопці, будьте здорові! Працюйте, працюйте, щоб було гарно, красиво і на совість.